Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Якби можна було обирати епоху для народження, я обрав би ту, в якій жив Ісус. Напевно, мені б знадобився час, аби звикнути без машини, літака, телефону і факсу. Можливо, мені видалося б, що усі події розвиваються дуже повільно. Але зате у мене була б перевага людей, які жили в ту епоху. Я міг би особисто слухати Ісуса, міг би доторкнутися до Нього, міг би обійняти Його. Мої очі мали би щастя бачити великі чудеса, які Він творив. Мене вразили слова святого Івана. Що ми бачили й чули, проте ми звіщаємо вам, щоби і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Отже, з цього виходить, що ми з вами ніколи не зможемо сказати те саме, тому що народилися в іншу історичну епоху. У цьому велика помилка багатьох людей. Можливо, ми не зможемо побачити Його і доторкнутися до Нього фізично, але ми можемо пізнавати Його через щоденне особисте спілкування. Іван сповістив про те, що бачив і чув, аби ми мали спілкування з Отцем. Серйозна проблема сучасної людини полягає в тому, що в неї немає часу на спілкування з Богом. Нескінченні щоденні справи затягують нас настільки, що не залишається часу на те, аби сказати: «Господи, я тут, я не хочу включатися в життєву боротьбу і починати сьогоднішні справи без Твого запевнення, що Ти будеш зі мною протягом усього дня». Не забувайте, що набожність без дії перетворюється на фанатизм, і пам'ятайте завжди, що дія без набожності є безглуздям, бо вона не задовольняє душі. Ви увесь час несвідомо відчуватимете, що вам чогось бракує. Відчайдушний крик вашого серця заважатиме вам насолоджуватися тим хорошим, чого ви можете досягти в своєму житті. Навчіться щоденно перебувати з Ісусом.
Нехай Він буде в центрі вашого життя, нехай Він дасть вам сили для боротьби і перемоги, розум для прийняття мудрих рішень і знання для виходу із становища, коли вам здаватиметься, що увесь світ збожеволів. У своїй щоденній суєті затримайтесь на хвилинку, закрийте очі і скажіть йому: до цього часу у мене все було добре, продовжуй контролювати ситуацію. І ви побачите, що ця хвилина прямого спілкування з ним дасть вам нові сили для щоденних справ. Поруч з вами завжди буде Ісус. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, будь поруч з нами завжди, допоможи нам у нашому щоденному житті, щоб ми могли залишатися завжди Тобі вірними. Благослови наших телеглядачів, оберігай їх, Господи, і будь завжди з ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб Його вогонь завжди палав у ваших серцях. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!